Привіт! Радий, що ти повернувся. Тепер ти знаєш, як обчислити відсоткову вартість і відсоток. Чогось не вистачає, чи не так? Вірно. Іноді в завданнях доводиться обчислювати загальну вартість, тобто сто відсотків, але якщо ти зрозумів, як розрахувати відсоток, то розрахунок загальної вартості для тебе теж не проблема. Почнемо з прикладу. У моїй школі є шкільна фірма, яка виготовляє різні вироби, такі як светри або кавові кружки для клієнтів. У списку товарів зазначено, що в магазині залишилось лише сорок п'ять чашок і що магазин заповнений лише на тридцять відсотків. Але тепер нам хотілося б дізнатися, яка максимальна кількість чашок може бути на складі, коли він повністю заповнений. Для наочності давайте знову введемо все у відсоткову смужку. Ви знаєте, що повністю порожній або повністю заповнений склад становить нуль і сто відсотків відповідно. Крім цього, ти також знаєш відсоток в цьому завданні, а саме це тридцять відсотків. І ти знаєш, що тут тридцять – це рівно сорок п'ять чашок, а сорок п'ять чашок – це відсоткова вартість. Але те, чого ти зараз не знаєш і не хочеш з'ясувати, це загальна кількість. Інакше кажучи, скільки всього чашок поміститься на складі, таким чином це відповідає ста відсоткам цілого. Далі я знову малюю таблицю за правилом трьох. Як заголовки я вводжу дані, які у мене є. Шукаю загальну кількість, і в ньому є блок чашки. Те, що я шукаю, завжди має бути в таблиці праворуч. Тому я пишу чашки праворуч, а відсотки зліва. У першому рядку я пишу те, що знаю, а саме, що тридцять відсотків дорівнює сорока п'яти чашкам. Як другий крок, я знову обчислю до одиниці за правилом трьох. Я знаю, що один відсоток дорівнює сорок п'ять поділене на тридцять. Тут ми залишаємо дріб, як є, ми скоротимо пізніше. На третьому і останньому кроці ми хочемо дізнатися, скільки чашок становить сто відсотків. Для цього множимо з обох сторін на сто. Отже, з правого боку написано сорок п'ять помножене на сто і поділене на тридцять. Тепер ми можемо легко зменшити цей складний дріб. Перш за все, я можу викреслити нуль зверху та знизу. Тоді я можу скоротити чисельник і знаменник на число три. Тоді бачимо п'ятнадцять помножене на десять і поділене на один. І ось, коли я складаю чисельник, дріб буде сто п'ятдесят поділене на один. Отже, сто п'ятдесят.
Це означає, що на складі є місце на сто п'ятдесят чашок. Це наша загальна кількість, тобто сто відсотків. Тож для наступного замовлення ти знаєш, що на складі є місце максимум на сто п'ятдесят чашок. Отже, тепер ти також знаєш, як розрахувати в завданні загальну кількість. Негайно розпочни виконання вправ у цьому розділі. І ми знову побачимось у наступному відео.